Всім. Сьогодні хотів би розказати про одну дуже класну річ, яка допомагає, можна сказати, в бурінні. Ця штука предназначена для того, щоб гарно розмішати, вимішати бентоніт. Відповідно, приготувати буровий розчин. Ось в мене є такий резервуар, відповідно, я собі його розділив на двоє. В одному буде мішати бентоніт, в другому буде проста вода. Розчину бентонітового багато не потрібно, зрозуміло, в тому меншому буде мішати. Там буде проста вода. Буде йти пісок, буде йти буровим розчином з бентонітом. Хочу показати, яким пристроєм я це роблю. Так, може з того боку зайди. Сюди, сюди, сюди зайди, сюди зайди, сюди. Отак от покажи. Ближче, ближче, тому що я буду розказувати. Таку от штуку я зробив елементарно просто, дуже ефективно. Там пізніше в відео я вам покажу, додам, як воно працює. Ну, надзвичайно ефективно. Підглядів я це в професіоналі. Таку от штуку. Елементарно все просто. З чого спочатку розкажу, з чого складається, а далі покажу, як воно працює. Складається кусок труби. В моєму випадку це є 2-дюймова труба. Тут різьба накрутив перехідник на шланг, щоб можна було сюди насос підключити. З того боку могла би бути цельна довга труба така, ну у мене такої довгої не було, тому я всередину запхав пластикову. Вона там підійшла, я там трошки такі гумки понакладав, такі сальнички два запхав, одним словом запхав, щоб видовжити. А взагалі могла би бути цельна 2-дюймова, без проблем. Тої різьби тут не потрібно. Далі. Ключовий момент в цій трубі. Ось та шайба. Ця шайба є вварена всередину дюймової труби. Діаметр тої шайби є завужений по відношенню до 2 дюймів. Значить, воно є тоньше. Наскільки тоньше? Ну, тут орієнтовно 1,5 см. Орієнтовно 1,5 см. Ось. Можна пробувати тонший отвір, можна пробувати грубший отвір. Далі. Ну, це зрозуміло закручено, я сюди приєднюю шланг від насоса, від бурового насоса. Далі. Орієнтовно, тут є сантиметрів від тої шайби, сантиметрів 7, може 8. Врізаний півдюймовий згон, куди закручений кран. Все. Далі, відповідно, шланг. Все. Вся конструкція. Це, як ви зрозуміли, просто механізм кріплення. Хто як собі його придумає. Можна, якщо в когось проямки, то просто зробити щось таке, що втикнув в землю, щоб воно втрималося. Ну, це вже, як то кажуть, довір'я.
Що відбувається? Коли сюди ми подаємо тиск, дуже простий, це є ефект Вентурі, такий вчений, так як Менделєєв, от був ще такий Вентурі, він цей власний ефект дослідив. Дуже все просто. Сюди подається під тиском вода. Коли б вона пролітала просто по трубі отої товщини, ну, відповідно, нічого би не було. Оскільки тут є завуження, і після того завуження під тиском води струмінь, оцей він вузький, той струмінь, він пролітає і, відповідно, потрошка він розширюється. Ось він так от іде і далі вже на розширення. В тому місці, де врізаний оцей патрубочок, там іде розрідження. Тобто струмінь води іде, іде і аж тут далі він вже розходиться на ширше. Відповідно, тут є розрідження. Це, власне, дослідив цей вчений Вентурі. І то розрідження затягує сюдою. Це тим шлангом просто любу фігню можна затягувати. Пісок, що хочете, може затягувати. Якщо це все робити дуже великими діаметрами, то може і рукавиці, і куфайки, все що завгодно тягнути. Пилісос, одним словом, виходить. По тому самому принципу працює піскоструйний пістолет. Одним словом, що? Я це поставив на акваріум, закріпив. Тут поруч поставив мішок з бентонітом собі, сюди приєднав шланг. Ось, шланг приєднав, зрозуміло, з тим, до насоса. Відповідно, включив, зразу є закрито, струмінь води є один, а коли це відкривається, струмінь води змішується з повітрям, він робиться більший. Це буде видно пізніше на відео. А це, відповідно, опускаю мішок. Все, це як пилісос тягне любу фігню. Дрібними частинками воно попадає, відповідно, в цей проміжок, дрібними частинками, і розпилюється. Пилюка бентоніту змішується з струменем води. І туди вилітає. Дуже ефективно мішає. Дуже ефективно, так, що я навіть не думав, що так воно буде ефективно працювати. Відповідно, потім це все закрили. І звичайне просте перемішування насосом, то все воно відбувається. Не потрібно <coughs> бентоніт замочувати наперед. Використовуй собі стільки, скільки потрібно, тому що ти знаєш порцію, яка забрала яма, там той пісок і то все решта. Ну, мені дуже сподобалося. Ще важливий момент теж ота довжина. Я пробував коротше, пробував довше, ну, дійшов до такого рівня, тут є орієнтовно метр. Щоб поміряти, орієнтовно метр, може трошки менше. Ефективна річ, рекомендую. Ну, в подальшому там зараз вам покажу, як воно працює. Я просто був здивований. Ну, як то кажуть, бувалі бурильщики підказали не дурну, зовсім не дурну справу, бо ефективна річ. Рекомендую.
Покажу вам, як я розмішую бентоніт отою штукою, тою пушкою. Дуже все просто, дуже все наглядно. Насос в воді, резервуарчик ось такий. Ми будемо тут розмішувати, там ні, тільки тут. Насос, відповідно, в тому резервуарчику, от він качає і подає в пушку. Тут, відповідно, шланг, який буде засмоктувати бентоніт. Ось там. Відповідно, це буде все мішатися. Елементарно все просто. Я відкриваю, тут стоїть кран, відповідно, відкриваю його, і воно починає тягнути. Води більше додається. Ось ви можете бачити, як затягується бентоніт. Не потрібно ніяких мішалок, ніяких дрельок, ні нічого. Потрібен насос і пушка Вентурі, і все. Розмішується дуже ефективно, ніяких комочків, ну там якщо будуть, то такі зовсім-зовсім маленькі. І замочувати його наперед, ну не знаю, можливо він, може треба і замочувати, ну але якщо є от потреба, то можна досить швидко і досить якісно його розмішати. За допомогою пушки Вентурі, ефекту Вентурі. Тут все дуже просто, я трошки пізніше тут просто показую, як він працює. От дивіться сюди, ну покажи ще раз. Я навіть нагло туди шланг запихаю, він не забувається. Бачите? О, воно постійно, постійно затягує туди всередину. Навіть якщо заб'ється, ну давайте попробуємо забити його. Ага, заб'єш ти його три рази. Він просто вибирає. О, навіть коли просто туди його втикнув, воно все одно тягне. Ну навіть коли заб'ється, то просто шлангом потріс, потріс, і воно туди все одно засмоктує. І робимо собі, готуємо розчин такий, який нам потрібен. Густину розчину мається на увазі. Ну, в принципі, все, а то розкажу. Ось так працює. Ну, тут собі зробив так, щоб до резервуару прикрутив та все. Щоб зручно було. Важливий момент, тут є та довжина, відповідно тут шайба вставна, то я розкажу. В принципі, все.
Є.
Дивіться, от досить, досить швидко, ви бачите, як воно швидко підбирає. Той мішок, ну буквально, я знаю, хвилин 5 би тако постояв, мішка би вже не було. І от тут можна дивитися, ну покажи тут, от, дивись, наскільки він розбавлений. Видно, які от, виходить, такі маленькі-маленькі, так, такі зернятка, можна сказати. Ну але це вже залишок. Я змолов, напевно, літра 3 сюди послав. Вода вже досить густа, більше вже не буду подавати. От до такої степені він її розбавляє. Ну і ще рахуйте, зараз я пущу через колону, через, верніше, отвір буровий.
Добавив штангу і тоді ще покажу. Добре, виключай. Хочу показати, який я киселик забацав методом Вентурі. Подивіться, це кисіль, це густіше, ніж кисіль. Бачите? Подивіться, як воно, яке густе лиється. Ото тим способом. Нічого раніше я не замочував, просто от з мішка брав і відповідно додавав. Подивіться, як я його розмішав. Це вже густіше, ніж кисіль. Паровий розчин то, що треба. Для піску. У нас тут в даний момент іде пиловидний пісок. Вже почався він на 23-му метрі, по-моєму. Зараз вже 33-й. Десь так, да? 30-й вже минулий, коротше, 31-й, 32-й. Десь так, дивися, який кисіль. Йо, супер. Все, пробуємо далі.